Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Вітаю вас на нашій кухні. Я вмію готувати смачно, корисно і швидко і хочу навчити цьому вас. Сьогодні ми приготуємо страву Близького Сходу, рецепт якої є настільки давнім, що вже й не знає свого походження. А найголовніше, що він не лише терпить, а й любить різні інтерпретації з додаванням все нових інгредієнтів. Та сьогодні ми приготуємо основу для ваших подальших експериментів. Нам знадобляться лаваш, домашня моцарела, твердий сир, сметана, майонез, часник, зелень. Натираємо сири крупно. В високому блендері перебиваємо очищений часник, зелень, майонез та сметану. Сатурн для дому на довгі роки.
Заготовку до цієї страви можна зробити напередодні та зберігати в холодильнику. Начинку безпосередньо перед подачею намазати на лаваш та прогріти. Тонкий бездріжджовий лаваш має бути свіжим та еластичним, адже ми будемо його загортати. Любителям цього виду хліба відомо, що термін придатності його зовсім малий, проте життя йому продовжити може зберігання в холодильнику. Змащуємо хліб начинкою, залишаючи один край сухим. Загортаємо рулетиком. На розігрітій пательні прогріваємо наш лаваш на великому вогні до розплавлення сиру. Не встигли записати наш рецепт? Шукайте програму «Смакота» в Ютубі або в соцмережах Facebook та ВКонтакті. Найкраще закуска смакує з пилою жару, а ще її легко можна приготувати на природі та відкритому вогні. В будні дні і на свята вам до столу смакота. Побачимось на нашій кухні.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.